Чого хоче мій улюблений онук?
Картоплю фрі.
Чудово! Я приготую найсмачнішу картоплю. Спочатку потрібно налити олію на сковорідку, а тепер нарізати картоплю і як слід обсмажити. Бабуль, це не дуже схоже на картоплю фрі. Так. Тим краще. Значить, виграю в цьому раунді я. Так. Почищу картоплю. Ой, щось з ножем вийшло не дуже. Потрібна спеціальна чистилка. Ось тепер має вийти. Так, ось як треба різати картоплю. Раз, два і все готове. І на сковороді фрі ніхто не робить, адже є фритюрниця. Кладемо картоплю та обсмажуємо в олії. Тільки подивіться на цю золотисту скоринку. Чудово! А де ж моя картопля? Невже я почистила її всю? Що ж робити? Не хвилюйся, Люба. Але ж яка картопля без соусу? Кетчуп не для мене, адже я шеф. А всі найкращі кухарі світа готують томатну пасту самостійно. Ну ось, шедевр! Ідеальна картопля фрі. Усі вже посмажили картоплю, а в мене ці шкірки. Що ж робити? А, знаю, навіщо страждати, якщо можна просто замовити доставку? А ось і картопелька. Домашня картопелька. Картопля фрі від шеф-кухаря. Ого, скільки всього смачного, крім цього. А ця картопля виглядає апетитно. Спробую. Ой, як гостро. Не хочу гостре. А тут у нас що? Смачно. Ця картопля фрі мені подобається. Ура, я перемогла! Так-то. Так, що готуємо тепер? Я хочу яєчню. Легко. Будь-яка страва має бути приготовлена з любов'ю, тому моя яєчня буде у формі серця. Треба обсмажити сосиску, а потім розбити яйце. Вийшло просто чудово. Як чудово в мене вийшло. Чим більше вогонь, тим швидше підсмажиться, так? Плиту на максимум, а тепер яйце. Ой, шкарлупа впала. Може, буде непомітно? Так навіть смачніше.
Ні, шкарлупу все ж таки видно. Треба щось вигадати. Думаю, перемішаю. Ох, Люба, у тебе явно щось пішло не так. Тоді додам молока. Тепер точно нічого не видно. Дивіться та навчайтеся. Так готують справжні кухарі. Геть сковорідку. Нам знадобиться тостер. Наріжу цибулю та часник. Потім авокадо. Змішаю все разом. Чудово! А тепер переб'ю блендером. Вийшла чудова маса. Потрібно намастити її на тости. Ось так. А тепер час яєць. Одного буде цілком достатньо. Розбиваю його в миску і ставлю миску в каструльку з окропом. Ось яке чудове яйце в мене вийшло. Залишилося лише гарно сервірувати страву. Приголомшливо. Фінальний штрих. Ось так. Ідеально. Вау, вийшло це реально круто. Мені теж треба сервірувати блюдо. Кетчуп та гірчиця підійдуть. Люба, ти впевнена? Готово. Подивимося, подивимося. Це виглядає не дуже. Ого, серце! Бабусь, ця яєчня точно твоя. Геть виделку. Хочу взяти її руками. Смакота. А тут у нас що? Виглядає цікаво. А на смак? Да, щось дивне. Однозначно перемогла бабуся. Ох, онук, я так рада. Що готуватимемо цього разу? Піца. Піца? Щось складне. І як її взагалі готувати? Напевно, треба замісити тісто. Виходить. Або не дуже. Фу, чому воно таке липке? Ну і ну, у мене є ідея. Візьми моє тісто, Люба. Дякую, бабуся, але як же ти? Точно. Не біда. Я зроблю нове тісто. Усього потрібно змішати кілька інгредієнтів. А готове тісто я виллю на розігріту сковорідку. Вийде чудова основа для піци. Потім налию кетчуп і додам корисні овочі. І трохи сиру. Ну ось, залишилося лише зачекати. Так, хто ж так готує піцу? Для основи потрібно спеціальне кукурудзяне борошно. Це знають лише такі професіонали, як я. Замішуємо тісто, а тепер слід сформувати основу.
Для цього запустимо тісто політати. Ось так. Ого, я теж так хочу. Давай, лети. Опс, впало. Ну ось, тепер воно все брудне. Як все виправити? Знаю, невелике маскування не завадить. Так. Небагато кетчупу, трохи маслин, перцю та ковбаски. А ще можна все згорнути. І, звичайно, придавити. Який жах! Краще б я цього не бачила. Геть овочі, томатна паста, пепероні та сир. Нічого зайвого. А тепер поставлю піцу в микрохвильову піч. Хай запікається. Вийде неймовірно смачно. Мікрохвильова піч? Ні. Тостера буде достатньо. Запхати б. Так, вийшло не те, що я очікувала. А у мене вийшло чудово. Втім, інакше й не могло бути. Ось моя піца. Ось моя. І мій шедевр. Що ж, спробуємо. Здається, хтось хотів мене отруїти. Це жахливо. А це виглядає непогано. Спробую. Так і на смак нічого. Вау! Ця піца просто ідеальна. І найсмачніша. Хто ж міг ще перемогти, якщо не я? Нумо, давай! Хочу панкейки. Я майстер панкейків. Легко. Зроблю вогонь сильнішим. Чудово. А тепер акуратно виллю тісто. Дуже важливо вчасно перевернути. Не розумію, навіщо робити багато маленьких панкейків, якщо можна приготувати один великий? До того ж, звичайний панкейк – це нудно. А ось із мармеладками просто клас. Ой, мармелад розплавився. Так, та хто вже б міг подумати? Гаразд, зроблю ще один панкейк. Цього разу з M&M'sом. І ще один з різнокольоровим посипанням. А я полию панкейки кленовим сиропом. А вони непогано пораються. Що ж, не можна відставати? Знаю. Якщо додати нутеллу до тіста, то тісто вийде шоколадним. Головне добре перемішати. А в центр покладу шматочок шоколадки. Чудово!
Настав час перегорнути. Ось так, скільки їх вийшло. Ягідки, щоб прикрасити панкейки. А зверху полию полуничним сиропом. Просто чудово. Виглядає приголомшливо. Ідеально. Готово. Спекла з любов'ю. Найкращі панкейки у світі. Мої тобі найбільше сподобаються. Це ми зараз і дізнаємось. Фу, неїстівно. А бабусини панкейки? О, смачно. Так. Що там наготував шеф? Чудово. Але перемогла все одно бабуся. Ура! Погнали! У мене лише одне мармеладне око. Це несправедливо. Ой, здається, я його проткнула. Яка ти незграбна. Досить з мене сміятися. Отримуй, так тобі й треба. Гадаєш, я спущу тобі це з рук? Як би не так. Подивимось, чи сподобається тобі мій розіграш. Вже виглядає страшно. Залишилось взяти око. Джулія! Що трапилось, Пітер? Невже це твоє око? Який жах! Ой, що це? Ого, яке точне влучення. Я подавилася, допоможіть, не можу дихати. Треба її врятувати. Давай, я вдарю по спині. Яке цікаве шоу, просто супер. Що ж буде далі? Око? Звідки воно тут взялося? Фу! Смішно вийшло. Час трохи підкріпитися. Усередині смачна начинка. Я з радістю з'їла б ще не один десяток очей. Тепер моя черга. Візьму ці, ще ці та ще ці. Яка смакота! Хочу ще. Вибач, але це моє. О, і справді дуже смачне. Мармелад так прикольно жується. Може, все-таки поділишся з нами? Ну, будь ласка. Пізно, в мене нічого не лишилося. Ой, а це що таке? О, ні, у мене з'являються нові очі. О, в цьому щось є. Ого, перець чилі? Не найкращий варіант. Тобі ще пощастило. Моя порція зовсім не тішить. Ого, Ітану дісталося більше, ніж нам. Мені зовсім не хочеться це пробувати. Наслідки можуть бути жахливими. Начебто все нормально. Напевно, я даремно боялася.
Нічого собі, не думала, що їй сподобається. Горю, не варто було їсти так багато. Вона розпечена, як сковорідка. Добре, що я маю воду. Досить, Ітане, достатньо. Тепер ти, Еммо. Хоч я й люблю червоний колір, перець мені зовсім не подобається. Сподіваюся, він не дуже гострий. Нічого, можна впоратися. Спробуй зробити це якнайшвидше. Не думаю, що тобі це вдасться. Все, я майже закінчила. Ще перці? Звідки вони тут? Ітан, мені здається, це твоїх рук справа. Забери. Ай, боляче. Так тобі й треба, Ітане. Ой, здається, почалося. Я зараз вибухну. Потрібно заткнути вухо, ніс та рот. Це не допоможе. В мене є вогнегасник. Тримай, Вівіане. Дякую, Ітане. Тепер твоя черга. Тільки не це. Я сподівався, що цей момент ніколи не настане. Не намагайся втекти, тобі доведеться це робити. Добре, інакше ви все одно від мене не відстанете. Відкусуватиму потроху від кожного перцю. Починається. Де це я? Ого, здається, він летить у космос. Спробую краще його розглянути. О, тут прикольно, а я хочу ще вище. Добре, що в мене лишився один перець. Клас! Невдахи, у вас купа лимонів, а в мене лише один. За що це мені? Така доля. Давайте розпочну. Як твердо, не можу відкусити. Схоже, доведеться запхати лимон до рота цілком. Теж не виходить. Ось прокляття. Ну все, зараз я з ним впораюся. А, сік потрапив мені прямо в око. Я нічого не бачу. Ітане, мені ніколи з цим розбиратися. Я мушу доїсти лимон. Давай тепер ти. Чому я? Хай краще за Ема. Я не готова ламати зуби. Краще візьму ножа. Що вона робить? Просто розрізаю на часточки. Так буде зручніше їсти. Ну ось, вийшло. Подивіться, як гарно. Таке я не проти спробувати. Почнемо. Ой, як кисло, але я мушу триматися. Боже, у мене все обличчя перекосило. Як же я хочу, щоб це скоріше закінчилося. Мені треба натиснути. Ну ось, в мене вся туш розтеклася. Це був останній шматок. Візьми серветки, Еммо. Дякую, вони дуже доречні. Забери, Ітане.
До речі, тепер ти. Я й так це пам'ятаю. Зараз я впораюся зі своїми лимонами. Отримуйте! Акуратніше, Ітане! Меч мені більш не потрібний. Тепер я скористаюся соковижималкою. Мені потрібен тільки сік. Скоринки явно зайві. Ей, де всі? Упс, незручно вийшло. Ітан, акуратніше, будь ласка. Ти збив нас із ніг. Все готово. Залишилось лише перелити в склянку. Виглядає непогано. Час спробувати. Мамо, як кисло. Тобто я хотів сказати, яка смакота. Ого, несподівано. Чи можна і нам спробувати? Звісно, мені нічого не шкода для друзів. Пригощайтеся. На мою думку, це зовсім не смачно. Кислятина! Вас було легко обдурити. Ви відразу ж купилися на мої хитрощі, дурненькі. Ну все, Ітане, отримуй. Ну ось. Всього один кіткат. Сумно. В мене більша порція. Я задоволена. Це всі дрібниці на тлі моєї порції. Подивіться. Давайте я почну. Потрібно швидше позбавитися упаковки. Вона зайва. Акуратніше, Віване. Ой, який божественний аромат. Їж уже швидше. Не хвилюйся, я впораюся з цим за пару секунд. Тепер Емма. Мені потрібно підготуватися. Надягну слинявчик і приберу обертки. Ого, як їй це вдалося! Виделка і ніж мені теж стануть у нагоді. Приступимо. Ніяк не можу відрізати. До біса це все. Буду їсти руками. Виходить. Так набагато зручніше та швидше. Я не можу стриматися, коли відчуваю цей смак. Мені потрібно ще більше шоколаду. Ви що, вирішили вкрасти мої батончики? А ну, поверніть! Більше ніколи не ставайте між мною та шоколадом. Нарешті моя черга. В мене є чудова ідея. Я збудую зі своїх батончиків вежу. Непогано виходить. Ого, вона така висока. Я старався. Залишилось зовсім небагато. Вибач, Ітане, ми не могли стриматися. Тягни, давай. О, ні, я падаю, башта теж. З поверненням. Ну, як ти там? Зі мною все добре. Казка мене врятувала.